Всім доброго дня! Сьогодні хочу для вас показати, як я готую бургер. Для цього взяв булочки, розрізав вже, приготував котлети. Візьмемо капусту, магазинний соус для бургерів, сир, кільцями помідори. Зараз ми обжаримо ще паприку з яйцями і приступимо до готування. Ну що, приступимо, розпалюємо нашу сковороду. Закидаємо перець. Беремо наші яйця і вкидаємо так от. Отак от. Чекаємо, поки обжариться, знімаємо. Готова наша перша партія. Збираємо, ось так воно виглядить у нас. Аналогічно робимо так само з другої партії та приступаємо до бургерів. Ось така у нас вийшла паприка з яйцями. Зараз беремо бургер, намазуємо. Кладемо нашу котлету, ложимо сир, яйцо, помідорку і беремо капусту. Ось такий бургер. Зараз я візьму аналогічно так з усіма пройдуся і повернусь до вас. Ну що, ось і готові наші бургери. А смакують вони дуже добре під пивко. Готуйте, все буде смачно.